Всім привіт! Ми на каналі Юліан Машинки. Я буду показувати майстер-клас з картин. От це зайчик, який під ялинкою сидить і, і чекає Миколая. І, і, і поїхали. Давай, беремо білий кусок пластиліну і ми його клеїмо посередині, отак. Можна навіть долоні призм'якати, щоб трохи голова в нього була велика. Далі беремо знову білий пластилін і. І робимо отакі вушка, трохи більше візьмемо зараз ще чуть-чуть. От бачите, отакі от вушка у нас будуть. Одне вушко, і тепер друге робимо вушко. Так. І тепер будемо робити йому прикраси такого кольору. Я вам коли прикріплю, покажу, як воно вийде. Такі прикраси. Перша прикраса і друга прикраса. О, такі прикраси. Далі беремо білий пластилін і робимо йому лапки. От такі от більші. І другу так само. І далі беремо і робимо йому задні лапки. Тепер ми беремо знову білий, трохи більше зробимо йому, щоб він швидко нас бігав. Лялечки швидко збігають. Угу. От, отак трохи візьмемо ще отут на друге. Угу. Угу, так. Тепер ми будемо йому зробимо більшу. Відірвемо тут і тепер зробимо йому тут більшу лапку трохи отаку от. І поділимо їх. Щоб були файні лапки у нього. Раз лапка і два лапка. Зараз трохи довше зробимо. Далі ми беремо чорний пластилін і клеїмо по очки, будемо клеїти йому. Раз очко і два очко. Далі знову беремо білий. Може тут на точечки нема, то візьмемо тут. Угу. Зробимо йому отакі от маленькі і клеїмо. О. Такі стараємося. І далі беремо чорний знов і трохи попробуємо тут менше зробимо, бо очки такі великі не можуть бути. О, отакі от. Такі от, бачиш, маленькі. Угу, маленькі такі. І далі ми так само робимо із, із другим. Трохи по... зробимо його меншим. О. Все. Зроблю. Тепер робимо йому з чорного кольору носик. От бачите, отакий носик. Далі ми беремо знов от такий от колір і будемо прикрасати його лап, лапки і задні лапки. Будемо прикрасати передні і задні. Беремо трохи більше.
Угу. Перше починаю з ніг. Такі прикраси клеїмо йому, як на вушках. Бачите? О. І тепер ручки у нас. І ми вже майже зробили нашого зайчика. Тепер ми беремо оранжевий колір і будемо робити дві морквинки. По бокам дві морквинки. Беремо от такі от і робимо типу в кінці такий трикутничок. Бачите, маленький. Воно дуже так вийшло, але підходить. Перший. І робимо другу морквочку. І робимо стебло таке маленьке. Одне тут і друге стебло для моркви. Так, одне. Далі на другу моркву. Ці так робимо теж. І так розкачуємо. Коли на вид. У нас трохи морквочка буде друга менша, отака от. Нічого. Тепер беремо знову оранжевий і робимо тут дві морквочки. Отак. Дві морквочки робимо. Перша морквочка і друга. Більше з вами. А хто любить Миколая, поставте лайк і підписку. І ми продовжуємо робити. І беремо знов стебло, два стебла. Перше стебло і друге стебло. Угу. Так, розкачуємо трошки. Ну, досить. І робимо на друге стебло. Тут у нас теж буде менша морквочка. О. Така. Тепер ми будемо робити ялиночку. Для чого нам знадобиться так, отакий колір? Я візьму трохи його побільше. Я зроблю ялиночку отут. І розкатуємо невелике стебло. Отаке от. Приклеїмо його і беремо зелений. Такий маленький штучку таку от робимо йому на ялинку. А, а потім будемо прикрашати різними кольорами. Угу, трохи поправимо отак. Угу. Робимо тут далі ще таку от ялиночку. Трохи поправимо, щоб воно було рівно. О. Тепер робимо з другого боку. Так само.
Нам зараз закінчиться отут. Зробимо отут ще. Таку ялиночку буде у нас. Трохи меншу. О. Ще один слайд і вже буде ялиночка готова. Будемо її заставляти зеленим. Беремо ще отут такий зелений. Ялиночка майже готова у нас. Розкладаємо на дощечки. І отака от. Тепер беремо знову зелений пластилін і, і так легенько приклеїмо. Отак от, бачите? І ми вже доклеїмо. Тут трохи вийшло, але нічого. Зараз вже ми доробляємо ялиночку, будемо її прикрашати різними кольорами. Угу. Отак. Бачите. І ще чуть-чуть візьмемо. Вже майже ялиночка готова. Все, тепер ми беремо різні кольори. Я візьму перший синенький такий. Але в мене великий, я не буду великий зробити, тому зроблю пару отут таких синеньких. О, бачите, перше, бачите. І, і третє, що тут робимо. О. О. Так, тепер наступний я візьму жовтенький. І прикрашаю жовтим ялиночку. Жовтим прикрасила, тепер я беру червоненький. Я все за кольором, бачите, синій, зелений. І тепер червоний. А зверху ще зірочку додамо. Угу, отак. І наша ялиночка майже готова. Отут. О, все. Заставляємо. І тепер будемо робити сніжинки білого кольору. Беремо кусочок і просто так наставляємо. Я першу наставлю, а потім вже зроблю сніжинки. Отак. Раз. Щоб довго ми не робили по одній сніжинці. Ну, я зараз вам, коли до, доліплю сніжинки, покажу, як їх робити. От бачите, нам треба просто так приклеїти. У мене вже майже готово. Останнє. Тепер, тепер беремо приладдя, а в мене немає такого приладдя, тому я використовую фломастер, який майже вже не пише. Бачите? Перша сніжинка. Отакі от маленькі штуки. Там є одне таке приладдя для пластиліну, там де такі робити є. Такий. Тепер робимо, вже докінчуємо сніжинки. І на цьому відео може вже скоро буде все. Угу. І робимо ще одну. Ще дві сніжинки у нас залишилося.
Угу. І остання. Раз, два, три. Все, от, от така у нас картина получилася. На цьому відео все. Всім па-па. І, і не пропустіть нове відео. Поставте лайк, підписку і всім па-па!